Отже, щоб добре оволодіти цією технікою утворення і вживання, відповідно, в своєму мовленні цих займенникових прислівників, цих маленьких одноразових таких слів. Чому кажу одноразових? Тому що в кожному контексті треба якесь інше і треба знати, яке це. Тобто, що на це впливає? Перше, наскільки ви добре знаєте керування цього дієслова, яке ви хочете вживати. Адже, наприклад, в українській мові «я чекаю тебе», німці кажуть «я чекаю на тебе». Ich warte auf dich. І це треба пам'ятати. Я залежу від моїх батьків співпадатиме. Ich hänge von meinen Eltern ab. Тобто в першому випадку було на, в іншому від, і це треба пам'ятати.